Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі, гостей та підписників каналу. Вчора закінчив оранку і вирішив сьогодні зробити повністю ТО своєму мототракторцю. Тобто поміняти масло, перевірити тиск на форсунці, заодно як працює розпилювач і де чим поділитися. А саме, як знайти мітки на маховику, якщо вони у вас відсутні. Тобто ви купили мотоблок чи мототрактор, а міток на маховику немає. Ну, такий мій спосіб, не знаю наскільки дієвий, ну, відносно точний. І дещо ще показати. Ось маємо клапанна кришка з мого нового мотора і клапанна кришка зі старого мотора. Як бачимо, вдосконалення не стоять на місці і не завжди в кращу сторону. Якщо взяти стару кришку, нагадаю, у мене в старому моторі трісблок, декомпресійний механізм регулювався, він відкривав випускний клапан і вісь декомпресійного механізму йшла через всю клапанну кришку. Тепер маємо ось такий, скажімо, нову клапанну кришку, вже типу вдосконалена. Бачимо, тут тільки лиска є, чверть оберта більше нема, тому що там штифт фіксує обертання оцього валіка, але проблема, не можу однією рукою показати, бачимо, люфт страшенний. Щось, напевно, буду робити, піду до кума, може виточить таку втулку і прикручу її на болт, щоб той валік трошки легше стояв, бо дивлюсь, воно добре декомпресійний не відкриває. От таке продовження буде. Все покажу біля мототрактора, не перемикайтесь. Кому цікаво, думаю, почерпне хтось щось для себе корисне. Йдемо далі. Зняли форсунку, мотор відробив два з половиною роки. Бувало таке, що по два баки соляри в день. Розпилювач, можна сказати, ну, не ідеальний стан, практично ідеальний. Спрацьовує при тиску сто дев'яносто два, сто дев'яносто п'ять, навіть нічого крутити не буде. Все через те, що я купив мотора нового, я зразу стандартний фільтр викинув. Мотор навіть п'ять хвилин на стандартному фільтрові не проробив, хіба там то, що в магазині заводили. Встановив ось такий, тут зробив металічний корпус, фільтр не знаю з чого. Ну, навіть не знаю, де він в мене взявся, ну, фільтр і фільтр, але поставив ось такий фільтр, тут можна злити відстой. А ну, що у нас там по відстою?
А, є пару капель. Було, ну, час від часу відстой зливаємо. Добре, йдемо далі. Як знайти мітку на маховику, якщо вони відсутні з заводу? Нема ні мітки нуль, ні мітки двадцять, взагалі немає міток. Е- Такий мій спосіб, не знаю наскільки точний, але відносно дієвий. Крутимо мотор. Оце в нас получав, пішов такт випуску, коли вихлопні гази виходять в вихлопну, і дивимося на випускний клапан, коли випускний клапан закінчує закриватися, а впускний клапан тільки починає відкриватися. От той момент це є десять градусів до верхньої мертвої точки. Можна там пару раз попробувати. І це у нас виходить, якщо от приставити лінійку, виходить точно десять градусів. Далі. Як нанести мітки на маховик? Звісно, що там один, два, три, чотири міліметри по градусах не співпадуть. Беремо формулу довжини кола два пі ар, тобто два радіуси кола або діаметр кола множимо на три цілих чотирнадцять сотих. Допустимо, що в нас маховик має триста шістдесят два міліметри. Множимо триста шістдесят два на три цілих чотирнадцять сотих. Треба все множити в міліметрах. Множимо триста шістдесят два на три цілих чотирнадцять сотих і ділимо на триста шістдесят градусів. Ціна однієї поділки у нас виходить три міліметри і, ну, скажімо, шістнадцять сотих. Або ціна десяти градусів виходить у нас тридцять один міліметр, тридцять один і шість приблизно. Можемо собі взяти смужку паперу, нанести на смужці мітки, приставили де десять градусів, получається десять градусів до нуля в ту сторону і двадцять, ну двадцять п'ять можна, більше не треба. І будемо мати готові мітки. Мітка на вентиляторі приблизно знаходиться навпроти ось того болта, що прикручується. Далі, самий простий спосіб регулювання клапанів, щоб не попутати, не відрегулювати на такт вихлопу, бо якщо ми ось тако відрегулюємо, потім заведемо, штанга у нас випаде. Знову ж, той, то же саме, навіть якщо у вас мітки є, крутимо мотор, випускний клапан закривається, випускний почав відкриватися. Все, від того моменту крутимо на триста шістдесят градусів, виставляємо знову тут, де було. У нас є зазор на клапанах. Клапана я вже відрегулював. Минулого року регулював клапана і до того року їздив. Получився у мене зазор сьогодні був нуль п'ятдесят п'ять. Показувати не буду, як регулювати, то не є таке щось складне. Виставив випускний нуль три, впускний нуль двадцять п'ять. Часом може бути зазор навіть чуть-чуть більший, але щоб був не менший, тому що клапана підгорають. Ще по форсунці. Якщо ви міняєте форсунку, міняєте чи перевіряєте, що ви з форсункою. Ну, факт тому, ви її зняли і треба поставити на місце. Встановили форсунку на місце, завели мотор, обробили мильним розчином. Якщо у вас бульбашки не йдуть, все у вас окей. Якщо йдуть бульбашки, треба забирати ту проблему, тому що вихлопні гази перегрівають розпилювач, голка клине, і розпилювач може новий вийти за день роботи зі строю. Потім думаємо, чого воно так сталося. По досконаленнях мотора нічого такого не робив, поставив на вентилятор менший шків, додав масло в мотор, поставив вазовський масляний фільтр, встановив, я десь там на каналі показував, доварив піддон. Чого то зробив, бо то мотор ізначально зроблений для мотоблока, скажімо, там півгодини, годину пофрезерував, треба віддихнути, бо ти ж не можеш цілий день ходити. А це вже, як скажемо, не до трактор і не до мотоблок, щось посередині. І можна їхати цілий божий день, масло перегрівається по-любому. На даний момент влазить в районі два і сім, майже три літри масла. Масло лию п'ятнадцять ве сорок, так як книжка пише, хто там собі що видумує, хтось може лити і п'ять ве тридцять, кому як виходить, но мінеральне масло має самі кращі миючі властивості. Тому воно і міняється частіше. Воно вимиває всі смоли, саджі, заливає його в джондіри, кейси і так далі. Ще хотів показати переносний ресівер. Син придумав. Можна колесо підкачати в полі, десь щось продути, радіатор чи ще щось. Балон легенький від фріону. Таке собі ноу-хау, як то кажуть. Ну, вроді все розказав. На тому всім дякую. Всім дякую за увагу. Гарного всім дня.